Себе, на їхні результати того е, проявлення, на їхні, на цей ріст, який вони проявляють за роки. І я сама не так давно стала мамою, тому для мене діти – це святе, це перше, що має бути.
Ось іще один відеозвіт про перебування чарівних конкурсанток у Чернівцях. Під його прицілом розважальна програма, яку підготували для дівчаток організатори фестивалю. Усе почалося з атракціонів у Центральному парку культури і відпочинку імені Шевченка.
Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Plus, I keep the nana real sweet for your eating. Yes, yes, you be the boss, and yes, I be respecting whatever that you tell me, cause it's game you be spitting. Oh, best believe that when you need that, I'll provide that. You will always have it. I'll be on deck, keep it in check. When you need that, I'ma let you have it.
Beating the drum like dum dee dee day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, mama. Banging the drum like dum dee dee day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama.
Сповнені позитиву та гарних емоцій далі учасниці ювілейного фестивалю конкурсу «Міні Світ краси України дві тисячі п'ятнадцять» вирушили знайомитися з чернівцями. Під час екскурсії дівчатка відвідали найвизначніші місця Чернівців, фотографувалися біля найвідоміших архітектурних пам'яток, мандрували красивими вуличками та двориками і залюбки слухали цікаві розповіді про столицю Буковини.
Dis-moi où es-tu caché, ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts. Hey, où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es, où papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es, où papa, où t'es? Où t'es?
Після такої насиченої прогулянки слід добре попоїсти. Смачний обід на конкурсанток чекав у затишному ресторані «Чернівці». Смакувавши буковинськими стравами, красуні знову готові до нових вражень. Чергову порцію позитиву, веселощів і драйву вони отримали в торгово-розважальному центрі «Депо». Це був незабутній вечір. Що ж, повертаємось до конкурсної програми. Дівчатка вже готові до виходу на сцену літнього театру. І знову в новому амплуа.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і пахуча, і жива.
Дай Бог, дай Бог.
Перед вами усі учасниці конкурсу. Хто з них за рішенням журі отримав перемогу і в якій номінації, дізнаємося вже за мить.
Тож ми оголошуємо церемонію нагородження відкритою.
Потішило те, що високий рівень конкурсанток, високий рівень організації. Я бувала на багатьох конкурсах, можу так твердо досить заявити, що цей конкурс заслуговує бути дійсно міжнародним. Я йому бажаю тільки процвітання, много літа, щоб і надалі наші дітки мали змогу себе проявляти в творчості, в красі.
Ну, я вже два роки поспіль а, тут, і а, якщо будуть запрошувати, я ще приїду і приїду. Ці діти, вони вилучають таку енергію, таку красу, яку не можна передати словами. Її можна просто лише бути присутнім в залі, дивитися, слухати е, і сприймати.
Отже, всі учасниці дитячого ювілейного фестивалю конкурсу «Міні Світ краси України дві тисячі п'ятнадцять» отримують фірмові сувеніри від організатора, торгової марки та дитячої агенції Step by Step.
Подарунки від товариства з обмеженою відповідальністю «Поліграф Сервіс», набори чаю від мережі магазинів «Чашка», журнали «Космоледі» та «Арт Моделс» і картки на розваги у торгово-розважальному комплексі «Депо». Церемонію нагородження за традицією конкурсу проводитимуть переможниці попереднього конкурсу, а саме «Міні-світ краси України» дві тисячі чотирнадцятого року. Чернівчанка Ольга Червінська, львів'янка Соломія Сюсько, Іванна Браїлко з Полтави, гордість міста Донецька Марія Мотрій та Аліна Ямполь з Хмельницького. А коронувати красунь будуть вже знані модельки дитячої агенції Step by Step, телеведучі пізнавально-розважальних програм «Мінімікс», «Фейс-контроль» та «Kids News».
І так, у номінації «Глядацькі симпатії» перемогу отримує учасниця під номером вісімнадцять Марія Кокоткіна, місто Чернівці.
Корона від Валерії Бегейди.
Ой, дуже-дуже хвилююся. І у номінації «П'ята принцеса» перемогу отримає учасниця під номером двадцять дев'ять Ксенія Федорінчак.
Корона від Олесі Крупенної.
Добрий вечір, Чернівці! У номінації «Четверта принцеса» перемогу отримає учасниця під номером двадцять шість Марія Передарій, Вінниця.
Корона від Аріани Волощук.
Всем добрый вечер. Первый раз такая участь предстояла мне. Для меня вообще здесь одна красота находится, потому что флюиды и столько энергии. Я бы всем раздавал призы. Внимание! У номінації «Третя принцеса» перемогу отримує учасниця під номером дев'ятнадцять Софія Конотоп, місто Мелітополь.
Корона від Катерини Ковальської. Подарунки усім дівчатам від мережі магазинів «Норма».
І так, у номінації «Друга принцеса» перемогу отримує учасниця під номером, під номером один Еліза Абакумова-Бліхар, місто Тернопіль.
Корона від Аріани Кердей. Подарунок від туроператора Мавіді.
Я хочу всех поздравить с праздником, пожелать вам счастья, любви, мира, побед. Вы все победители. Спасибо вам огромное. А сейчас нас ждет маленькая интрига. У номінації «Перша принцеса» перемогу отримує учасниця під номером, під номером, під номером шістнадцять Анна Климовець, місто Луцьк.
Корона від Анастасії Пентелюк. Подарунок від туроператора Мавіді. А перед тим, як ми почнемо нагородження наших переможниць, на сцену запрошуємо організатора десятого фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять», а загалом сорока дитячих конкурсів та фестивалів краси і талантів, автора ідей пізнавально-розважальних програм «Фешенка», «Міні-мікс», «Фейс-контроль» і «Kids News», власницю дитячої агенції та торгової марки «Step by Step» Ірину Агаларову.
Доброго вечора, Чернівці. Доброго вечора усій Україні, яка зібралася сьогодні на нашому ювілейному конкурсі. Перш за все, я хочу подякувати нашим чарівним дівчатам, подякувати їх батькам за те, що в такий нелегкий час, так, в якому ми з вами сьогодні живемо, вони знайшли сили, знайшли можливості завітати на наше свято, на десятий ювілейний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять».
До вітального слова запрошується голова благодійного фонду «Подаруй дитині життя», депутат обласної ради Франц Федорович.
Я хочу привітати всіх переможців і учасників. Ви подарували нам сьогодні масу Позитивних емоцій. Ми вам дякуємо. Но маючи таку нагоду, я хочу вручити подяку від фонду «Подаруй дитині життя» власниці дитячої агенції «Step by Step» пані Ірині за її високу принципову позицію, за активну участь абсолютно у всіх заходах, які проводить фонд «Подаруй дитині життя», а заходи направлені на збереження життя дітей, які потребують допомоги. Дякую, пані Ірина, вам успіхів, реалізації всіх задумів, планів і святом вас.
На сцену запрошуємо голову обласної організації партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», депутата обласної ради Івана Мунтяна.
Коли ви мене запросили, я побачив представників всієї України: Севастополь, Донецьк, Луганщина, Полтава, Вінниця. Я не міг відмовити не прийти сьогодні на вашому святі. Тому я вам бажаю всього-всього найкращого, щастя, краси, такої, яку ви маєте сьогодні, і успіхів в житті. Від нас будемо вручати на честь десятої річниці вашого ювілею маленькі подарунки, десять телевізорів.
Що ж, найвідповідальніший момент. Настав час дізнатися імена переможниць десятого ювілейного фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять».
Зараз для всіх нас настає дуже така відповідальна хвилина. Отже, у номінації Гран-прі п'ять-шість років перемогу отримає учасниця під номером, під номером двадцять три. Єва Османчук, місто Рівне.
Корона від Тетяни Кусяк.
Я дуже багато працювала і тепер бачу результати цієї праці. Дякую всім за цю перемогу.
Гран-прі сім-вісім років отримує учасниця під номером чотири Марія Білоус, місто Полтава.
Корона від Маріни Тодераш.
Мені дуже сподобався цей конкурс. Мені дуже сподобалось це місто. Я, е, мені, я мріяла про таку корону, і я хочу приїхати в Чернівці е, багато-багато ще раз. Я дуже щаслива!
Как всегда, я очень рад присутствовать у вас здесь, в вашем городе, на этом замечательном фестивале. Спасибо организаторам. Я продолжаю. У номінації Гран-прі дев'ять-одинадцять років перемогу отримує учасниця під номером двадцять Каміла Ладна, місто Київ.
Корона від Анни Проданюк.
Ваши аплодисменты.
Я надзвичайно рада перемогти в цьому конкурсі, бо я представляю столицю нашої держави, місто Київ. Особливо хочу подякувати моїй матусі, якщо б не вона, мені, мене просто тут би не було. Я хочу подякувати за її труд, за її час, який вона в мене вклала. Я хочу подякувати організаторам за таку постановку, за те, що вони все так гарно зробили. А учасницям я хочу подякувати за гарний настрій.
У номінації Гран-при дванадцять-п'ятнадцять років перемогу отримує учасниця під номером тринадцять Юля Дігтяр, місто Полтава.
Корона від Ольги Червінської.
Мене навіть не вистачає слів, щоб висловити свої почуття. Аж перехопило подих. Я дякую Богові за те, що в мене є батьки, які мені подарували цю неймовірну казку і подарували це щастя бути на цьому конкурсі. На конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Я стала ще більше впевнена у своїх силах. Дівчаткам я побажаю, аби вони надалі продовжували займатися цією справою. І перемог, звісно.
Сьогодні мені випала нагода нагородити дві номіна- номінації. Перша з них – «Маленька принцеса України» у категорії п'ять-шість років. І перемогу отримує учасниця під номером вісім Юлія Віщук, місто Чернівці.
Я дуже щаслива, що я перемогла. Для мене це дуже важливо. Я дякую своїм вчителям, батькам, Ірині Володимирівні за те, що вони мене це навчили.
І друга нагорода у номінації «Принцеса України» у категорії сім-вісім років. І перемогу отримує учасниця під номером тридцять Єлизавета Щукіна, місто Житомир.
Я дуже рада, що я виграла. Я бажаю учасницям теж перемагати. Я дуже хочу подякувати батькам та організаторам. Це казка. Я дуже-дуже рада.
Добрий вечір. Я хочу подякувати організаторам, цим прекрасним дітям. А і ще в мене великий уклін батькам, в першу чергу. Які ви молодці, що ви так стараєтесь для своїх дітей. Бо я вважаю, коли ваша, наша дитина щаслива, це, мабуть, найбільше щастя в нашому житті, коли вони посміхаються і чекають з нетерпінням нагороди і подарунків. Так от у мене сьогодні найкращі подарунки в моєму конверті у номінації «Юна принцеса України» у категорії дев'ять-одинадцять років перемогу отримає учасниця під номером п'ятнадцять Діана.